Суїцидальні думки Меган, народження Арчі та бійка Вільяма та Гаррі. Саме ці події розберемо у новому огляді мемуарів принца Гаррі. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко. Посилання на попередні випуски знайдете в описі до цього відео. Ну а поки що сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Як Гаррі та Меган повідомили родичам про вагітність. Це сталося в день весілля принцеси Юдженії перед прийомом для молодят у Віндзорському замку. Гаррі пише, що Чарльзу вони повідомили звістку в кабінеті самого Чарльза, і він дуже радо сприйняв новину про те, що стане дідусем вчетверте. Після прийому в Сент-Джордж-Голі Гаррі та Меган зловили Вільяма і розповіли вже йому, що він скоро стане дядьком. Віл усміхнувся і сказав, що треба обов'язково розказати Кейт. Вона ж в той момент була в іншому кутку кімнати і розмовляла з Піпою. Гаррі було незручно переривати розмову сестер, але Віл наполіг, вони пішли, все розказали, і Кейт чудово сприйняла звістку. Royals, саме час поставити ваш лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Через кілька днів новину про вагітність Меган повідомили офіційно, і газети тут же прийнялися писати, що Меган дуже страждає на токсикоз, але Гаррі стверджує, що це була цілковита неправда. Майже одразу після весілля принцеси Юдженії Гаррі та Меган вирушили в перший свій королівський тур Австралією. І, як пише Гаррі, Меган справляла на всіх людей надзвичайне враження. Після однієї зворушливої промови їй навіть аплодували стоячи, пише принц. Все як завжди, яка б ситуація не ставалась з Меган, ми вже запам'ятали, що всі обставини унікальні, а Меган справляється зі всіма складнощами просто надзвичайно. Меган так всіх вражала, що в певний момент Гаррі вирішив застерегти її. Ти так чаруєш усіх, кохана, аж надто, наче тобі все легко дається. Так усе починалося із моєю мамою, пише принц. А ви що, вже встигли розслабитися і забути, що все в цій книзі зводиться до Діани? Ні-ні. Саме тоді стався той фатальний поворот, пише Гаррі, адже, мовляв, по поверненню до Британії в пресі були захопливі заголовки, мовляв, Меган зачарувала підданих, як ніхто до цього моменту, а потім почався жах. Перше відро помиїв, вигадка від жовтого біографа Чарльза була про те, що Гаррі нібито страшенно насварив Меган перед весіллям. Далі, на думку Гаррі, було ще гірше, мовляв, в пресі писали, що нова герцогиня експлуатує своїх працівників, тобто надсилає їм електронні листи на світанку. Гаррі пояснює цю ситуацію так, мовляв, якось раз Меган прокинулася дуже рано, щоб поспілкуватися зі своїми друзями в Америці, і заодно написала лист комусь з офіса. Але тут же йде зауваження, ніхто на негайну відповідь працівника не очікував.
Господи, я просто ненавиджу, коли керівники пишуть не в робочі часи. Через таке ставлення я навіть звільнялася кілька разів, бо просто не могла працювати цілодобово і відповідати людям там пізно ввечері або рано вранці. А у вас були такі випадки? Як ви справлялися з цими ситуаціями? Далі Гаррі пише про статтю, в якій стверджувалося, що Меган нібито довела свою асистентку до звільнення. А насправді ж, то палац попросив асистентку звільнитися, бо Гаррі та Меган надали доказ того, що жінка спеціально домоглася цієї посади, щоб отримувати подарунки від Меган. Ну, типу, що? Я просто не вірю, що в Гаррі і Меган є час займатися тим, щоб шукати якісь докази щодо якоїсь працівниці і... З іншого боку, а що тут поганого? Ви самі розказуєте, що Меган любить піклуватися про персонал, купує їм піцу, віддає подарунки від брендів. Чому персоналу це має не подобатись? Мене б це ще більше заохочувало класно працювати. Ну, звісно, ми розглядаємо цю ситуацію за умови того, що асистентка була професіоналом, виконувала всі свої обов'язки, і те, що Меган їй дарувала подарунки від брендів, ну, чому це людині має не подобатися? Мені, ну, не дуже зрозуміло. А тим паче мені не зрозуміло цей мотив. Тобто працівниці подобалося, що Меган дарувала їй подарунки від брендів, і, це, і через це, мовляв, давайте її звільнимо. Типу, що? Далі Гаррі розповідає про ще один скандал, який преса вигадала про пару. Згідно статтям, Меган попросила їй віддати якусь діадему, яка колись там належала Діані. Королева ж відмовила, і тоді вже нібито Гаррі нагримав на палац і сказав, що бажання Меган – то закон. Зі слів принца, ця історія цілковита вигадка. Далі нам Гаррі розповідає про ще один скандал в пресі, а саме, що писали про похолодання в стосунках Меган і Кейт. А типу, що, були потеплішання чи що? Авторка статті стверджувала, що Мег довела Кейт до сліз через наряди для подружок нареченої. Я так розумію, що ми знову повертаємося до е, скандалу з сукнею Шарлотти. І в цій статті авторка вже пише, що не Меган плакала через Кейт, а ситуація виявляється зворотньою, нібито що Кейт плакала через Меган. Якщо ви не в курсі всіх деталей цього скандалу, будь ласка, подивіться минулі випуски, ми все там детально розбирали. Гаррі додає, що він читав цю статтю, а от Меган відмовилася від преси зовсім, але все одно була в курсі всіх пліток, бо про це говорили на кожному кутку. За словами Гаррі, реакція Меган на ту статтю була наступною. «Гац, я довела її до сліз, я довела її до сліз», запитала тоді Меган хриплим голосом у свого чоловіка.
І тоді вже після всіх цих вигадок, я так розумію, що пари домовилися про новий раунд перемовин, де Кейт одразу заявила, що через сукні не плакала і знає, що саме Меган плакала того дня. Ну, ви зрозуміли, так? Вам треба обов'язково подивитись ось це відео, щоб бути в курсі всіх подій. Як пише Гаррі, Меган же на тих перемовинах прийняла перепросини від Кейт і запитала наступне: звідки беруться всі ці вигадки і що робиться для того, щоб вивести цю брехню на чисту воду? Маркл навіть вимагала, щоб працівники їхнього офісу подзвонили авторці статті та попросили ту взяти свої слова назад. Гаррі пише, що Кембриджі промовчали у відповідь на запитання Меган, а сам Гаррі вже знав, чому ніхто нічого не хотів робити. Бо якби хтось з палацу зателефонував би авторці статті, то вона б одразу задала питання по типу, якщо все було не так, як я написала, то як, а що насправді відбувається в палаці і таке інше. Від питання, що робити з цією ситуацією, пара перейшла до обговорення того, як ця історія взагалі могла народитися. Типу, хто міг злити цю історію в пресу? Ви просто не повірите, на кого спустили всіх собак. В ході розмови Вільям розповів, що поки Гаррі та Меган були в турі Австралією, Кембриджі вечеряли з Чарльзом та Камілою, і Віл бовкнув, цитую, щось таке, від чого могла виникнути підозра, ніби між нашими парами пробігла чорна кішка. Ну, ви ж розумієте, на кого тут натякають. На Камілу, мовляв, вона взялася за старе і вирішила знищити репутацію Меган. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання підтримувати наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, Марина Мушка і Дарина Івахненко, вам особиста подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте мені скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, будь ласка, зробіть це наступним чином. Одноразові донати можна закинути на Монобанку, посилання на неї є в описі до цього відео. Ставайте нашою патронесою на сайті Донателло. Це український аналог Патреону, який дозволяє сплачувати податки з прибутку в Україні. Погодьтеся, це дуже важливо в наш час. Там ми розробили кілька рівнів підтримки з приємними бонусами, обов'язково ознайомтеся та обирайте найкращий рівень для себе. Ще один спосіб, в який ви можете нас підтримати, це спонсорство на YouTube, рівні та бонуси там аналогічні Донателло. Чим більше спонсорів на YouTube у авторів, тим активніше сама платформа буде розкручувати канал. І, звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили власні потреби та задонатили на зе ес у. Нападки в пресі продовжувалися, тож Щоб хоч якось відпочити, Гаррі та Меган вирішили орендувати будинок в Оксфордширі і переїхати туди на кілька тижнів. Але перед тим, як переїхати в Оксфордшир на відпочинок, Гаррі якось скипів, і я так розумію, що не тільки через статті в пресі, але й через їхнє з Меган помешкання. Вже не подобався їм Ноткот, цей котедж на території Кенсінгтонського палацу. Гаррі вскипів одного разу так, що прямо подзвонив бабусі і заявив, що їм з Меган потрібен інший дім, більший. Гаррі пояснив, що Віллі та Кейт хотіли втекти з того Ноткоту, бо він постійно потребував ремонту, а ще був для них замалим. Тож Гаррі, Меган, двом песикам та немовляті, який от-от мав народитися, теж буде затісно в цьому котеджі, тож терміново слід було шукати нове приміщення. Гаррі сказав, що обговорював вже це питання з Чарльзом, батько запропонував кілька варіантів, але всі вони були занадто помпезні для пари. Ого, і таке бува. Тож королева запропонувала парі Фрогмор, будинок їм дуже сподобався, а королева погодила їхнє проживання там. Лише слід було зробити ремонт. Поки б Фрогмор ремонтували, Гаррі та Меган хотіли пожити в тому будиночку в Оксфордширі, але його дуже швидко розсекретили ЗМІ. Над будинком літав вертоліт, який і знищив мрію пари на відпочинок в Оксфордширі. Суїцидальні думки Меган. Гаррі пише, що одного дня застав Меган заплаканою на сходах будинку. Саме тоді вона сказала Гаррі, що більше не хоче жити, бо її, мовляв, ненавидить півсвіту. Ця істерика сталася якраз перед виходом пари на благодійний вечір, який проходив в Роял Альберт Голі. І хоч би як Гаррі не намагався заспокоїти тоді Меган, він таки пише, що не міг позбутися королівського мислення, тому в його голові постійно вирувала думка про те, що їм не можна запізнюватися на цю подію. Гаррі запропонував в такому стані Меган залишитися вдома, а він би швидесенько сходив би на захід і повернувся, але Мег сказала, що теж піде, оскільки їй страшно залишатися вдома самій. Принц додає, що вони вдягли свій найкращий одяг, а Меган спеціально нафарбувала губи найтемнішою помадою, щоб відволікти публіку від заплаканих очей. От вам і королівський лайфхак. І вони рушили на захід. Того вечора Меган дуже міцно тримала Гаррі за руку, і принц навіть подумав, що, можливо, все минулося, але коли в залі вимкнули світло, Меган мовчки розридалась. Наступне, про що нам розповідає Гаррі, це ситуація, коли вони дізналися, що Mail on Sunday опублікували приватного листа Меган батькові. Це вже був лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року, уточнює принц, і додає, що той інцидент став просто останньою краплею щодо його ставлення до містера Маркла.
Принц пише, що в тій ситуації їх зачепило дві речі. Перша, що лист пресі продав сам Томас Маркл, і друге, що вони не могли позватися на газету за публікацію приватної переписки. Чому не могли? Як пояснює Гаррі, на всю Б К Р працює один юрист, який контролюється палацом, а палац, само собою, не допустить, щоб член Б К Р судився з таблоїдами, бо, мовляв, не королівська то справа. Гаррі пише, що після цієї публікації, звісно, почалися тисячі і одне інтерв'ю, в якому невідомі псевдоексперти аналізували і почерк Мег, і шукали таємний зміст листа, і все таке інше. А згодом The Guardian бомбанули новим заголовком: «Приниження Меган Маркл стало новим національним спортом». І от тут в мене просто питання, це що взагалі таке? Преса вже навіть не намагалася жодним чином скрити той факт, що журналісти на сторінках таблоїдів змагаються у тому, хто більше і вишуканіше принизить Меган. Ну, люди що, взагалі страх загубили, чи як це розуміти? Але на тому юристові палацу Гаррі не зупинявся. Він пішов до батька з братом. Гаррі, до речі, тут же заявляє, що і Чарльз, і Вільям раніше вже судилися зі ЗМІ. Чарльз через те, що преса опублікувала його записки до держслужбовців, а Вільям за публікацію фото Кейт топлес. Але позов Гаррі вони відмовилися підтримувати. За словами принца, пояснили це так. Ну, типу, твій позов небажаний і так робити не годиться. Далі Гаррі нам розповідає про черговий раунд перемовин з Кембриджами. Цього разу брати вирішили поспілкуватися віч-навіч без жінок. І на цій зустрічі, як пише Гаррі, Вільям йому прямо в очі заявив, що Меган дуже непроста людина, груба, різка і образила половину працівників офісу. Гаррі ж одразу, напевно, що й природньо став на захист дружини і почав просити, щоб і Вільям підтримав Меган, особливо як новеньку в Б К Р. Але того вечора хлопці ні до чого не прийшли, кожен наполягав на своєму, були і крики, і прокльони, і навіть бійка. Вільям схопив Гаррі за комір, порвав ланцюжок на шиї брата, штовхнув того на підлогу. Гаррі ж впав на собачу миску, яка розкололася під вагою принца і поранила його спину. Як тільки Гаррі отямився, то наказав старшому брату забиратися геть. Вільям же, за словами Гаррі, говорив, що нехай молодший також його вдарить, мовляв, вони завжди билися, але Гаррі відмовився давати здачі. Хлопці розійшлися по кімнатах, а через дві хвилини Вільям прийшов просити вибачення у молодшого брата. Після цього Віл вже хотів піти додому, але на порозі попросив Гаррі, аби той нічого не розповідав дружині. Гаррі походився приховати сутичку. Після уходу брата набрав своїй терапевтці, щоб вона його трошки там заспокоїла, а по поверненню Меган додому Маркл все одно дізналася про бійку, оскільки побачила поранену спину чоловіка.
Розкол офісів. Сасекси нарешті таки перенесли свій офіс з Кенсінгтона в Букінгем і майже в той же самий час переїхали до Фрогмора. Наприкінці травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Гаррі подзвонив Вільям, бо в старшого брата трапився конфлікт з батьком. Як переказує ту розмову Гаррі, Вільям дізнався, що Каміла та Па розпустили плітки про нього, Кейт та дітей, і нібито Вільям не був більше готовим все це терпіти. Гаррі пише, що в канцелярії Чарльза працювала певна піар-менеджерка, яка вигадала стратегію покращення образу пари Каміли та Чарльза таким чином, щоб на тлі майбутньої монаршої пари ганьбити решту родичів. За словами Гаррі, саме та жіночка і вигадувала перші історії для преси про суперництво між основним та запасним. Також Гаррі розповідає, що Вільям вже не раз лаявся з Чарльзом через ту піарницю. «Як ти дозволяєш чужій людині знущатися з твоїх синів?» – якось запитав Вільям у батька, на що Чарльз відповів синам, що вони обидва параноїки. Мовляв, якщо про самого Чарльза написали в ЗМІ добре, а про Вільяма та Гаррі погано, то це не означає, що Чарльз доклав до цього руку. Брати ж запевняли, що мали докази зворотнього, адже ті журналісти, з якими вони встигли поспілкуватися, запевняли, що всі дурні історії розповідала саме піарниця з канцелярії Чарльза. Чарльз же відповів синам наступне. Якщо у бабусі є своя людина, я так розумію, та, що зливає потрібну інформацію в пресу, то чому її не може бути у мене? І людиною бабусі була та сама Анджела Левін, пише Гаррі. А я вам нагадаю, що про цю костюмерку королеви ми вже говорили, розбираючи мемуари. Саме вона нібито перешкоджала Меган доступ до діадеми, та саме її звільнив Чарльз після смерті королеви. Пологи, як пише Гаррі, малюк затримувався. Мовляв, маля не народилася в термін, який передбачав лікар. І коли тиждень після назначеного терміну сплив, то на Гаррі почав тиснути палац. Мовляв, коли ж вже нарешті народиться малюк, бо преса не може чекати вічно. Далі Гаррі пише, що лікарі розуміли, що час пологів настав, але процес не розпочинається, тому лікарка, в мене є кілька питань щодо її кваліфікації, спробувала запустити пологи гомеопатичними засобами, але малюк не відреагував, тому пара вирішила просто поїхати до лікарні і чекати на народження сина вже там. Принц пише, що їм вдалося виїхати до пологового непомітними, оскільки їхали вони у непомітному мінівені, і журналісти не дізналися, що в тій машині їдуть сасекси, хоча й чатували під їхнім будинком. Гаррі пише, що Мег спокійно чекала на народження сина, а він теж намагався бути спокійним, тому наминав курочку та вдихав заспокійливий газ, що стояв біля ліжка породіллі. Коротше, коли цей газ вже був потрібен Меган, його вже не було, бо Гаррі все видихав.
Ну, а далі йдуть дуже відверті подробиці про пологи, які я б, як читачка, знати не хотіла. Тому, якщо вам дуже цікаво, все ж таки придбайте книгу в лабораторії та прочитайте це самі. Але якщо коротко, була ванна, мантри і, звісно, фото Діани. Єдине, що мені сподобалося, що пару майже одразу відправили додому, тобто, як пише Гаррі, перевірили здоров'я малюка після його народження і, будь ласка, їдьте додому. Вони були у Фрогморі через дві години після народження Арчі. По поверненню працівниця офісу запитала у Гаррі, чи можна вже сказати пресі, що Меган поїхала народжувати. Гаррі ж здивувало це питання, бо Меган там вже народила, навіщо ми будемо казати пресі неправду? На що працівниця сказала, що ЗМІ потрібна драма, і я так розумію, що Гаррі не погодився на цей сценарій. Тому за кілька годин він просто сам вийшов до журналістів і повідомив, що малюк вже народився. Гаррі пише, що преса лютувала, бо не змогла зробити з цієї події довготривале шоу. Мовляв, от герцогиня виїхала до пологового, от ми очікуємо на появу малюка, і от він нарешті народився. Ні, до них одразу вийшли і сказали, що все, малюк вже народився, він вже вдома. Принц пише, що журналісти дуже розізлилися, що Сассекси виявилися поганими партнерами для ЗМІ, а потім, як пише Гаррі, ЗМІ самі показали, якими вони є партнерами. Для британської королівської родини мається на увазі публікація ось цієї світлини на аккаунті бі бі сі. Ну а на цьому поки все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. На ваші враження від цієї частини я чекаю у коментарях. Ну і традиційно, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.